Всім вітання! З вами АЗС Комплект. Нове включення. Сьогодні у нас е, нове відвантаження. Це забирають замовник машинобудівельного управління. Е, Люди, клієнти наші, це вже не перша їхня станція. Замовляють наступну партію. І людина каже: ми знову повертаємося до вас, е, але перед цим е, порівнювали ринок, дивились ціни, там з людьми спілкувалися, але все-таки повернулися до вас. Кажу, чому? Каже, у вас є е, розуміння, що саме ви продаєте. <laughs> Так що це класно. Ну, дійсно, ми знаємо, що ми продаємо, і як воно працює, і як краще зробити, щоб воно працювало у вас довго і безпроблемно. А чого е, саме у нас треба купити е, або співпрацю з нами зробити, я вам розповім. Перше, ми є виробниками. Раз. У нас більше п'ятдесяти варіантів АЗС. Два. Ми працюємо по договору, е, маємо е, всі документи, е, маємо любу форму оплати, яка зручна для вас. У нас є технічний відділ, який займається монтажем, виїздом на монтаж до вас. Технічний е, керівник, тобто людина, яка закріпляється за вами, коли ви купляєте АЗС. Так? Технічна підтримка сім днів в тиждень, нагадаю. Ми е, робимо варіанти колонок індивідуально під кожну, під кожну задачу. Тобто швидкість, потужність, висота підйому, е, термін роботи е, в хвилинах, в смислі, там півгодини, година, дві, три, п'ять і так далі. Не безперервно, безперервно. Е, витратомір, точність видачі е, нуль цілих п'ять десятих відсотка, відсоток, два, три і так далі. Кому яке потрібно. Е, варіанти бюджетів від самого бюджетного до самого преміального сегменту. Ми е, співпрацюємо з е, бюджетними організаціями, міськими радами, волонтерськими організаціями, е, селищними радами і так далі. Тобто з бюджетними установами. Е, Це говорить про те, що з нами можна мати справу. Е, Працюємо по договорам, по, піви- по відтермінуванню, е, в- оплатами з П Д В, без П Д В, ФОП, друга, третя група, як завгодно. Тепер про <clears throat> трошки про АЗС. Да? Зрозуміли, чому з нами е, є смисл співпраці? Все прозоро. Кожна колоночка, коли ви замовляєте, обов'язково отримуєте в кінці роботи, <clears throat> коли вона вже зробилась, відео, як вона вийшла, як вона їде на відправочку, чи не все не, не, ну, не пошкоджено, там, який має вигляд і так далі. <clears throat> Людина розповість вам, як е, зробити перший старт, е, покаже, які параметри натискати або які вони є в лічильниках, що саме о, керує, там, як вона управляється, як зберегти статистику. Ну, в общем, вся інформація буде на відео, яку вам будуть скидати, як буде маленька відеоінструкція для роботи. Колоночки всі йдуть з гарантійними листами. Е, Робот, робота, бухгалтерські документи підкладаються під кожну відправочку. Дивлячись, яка у вас форма оплати, там е, видаткові і так далі, рахунки, все підкладається. Тобто прозорість з роботи з нами. Це ключова історія, е, бо <clears throat> зараз трошки всі по-іншому працюють. Військові по першочерговості подзвонили, швидко поставили в роботу. Ми поставили людину, вона для вас все зробила. Ви приїхали або забрали з- зі складу, або відправили м, транспортною службою без проблем.
Ви маєте розуміти, що ми робимо як і дешеві варіанти, так і дорогі преміуми. Тобто ціни, це вони коливаються від умовно, наголошую, від п'яти тисяч і до ста п'ятдесяти тисяч умовно, так? <clears throat> Тобто для каж-, для кожного клієнта є своя пропозиція. Так що не зволікайте, замовляйте. <clears throat> Ми вже працюємо більше десяти років в даній сфері. Ми знаємо, як це, е, як воно працює, як його відремонтувати, як його налаштувати і як зробити так, щоб клієнт був задоволений і завжди рекомендував вас. Бо якщо ви будете працювати погано, до вас клієнти не повернуться. Така інформація. Кому потрібні А З С, будь ласка, дзвоніть, пишіть. У нас дуже великий асортимент, і ми для вас знайдемо щось підходяще саме для вашої роботи. Всім гарного дня, тримаємося, всім мирного неба. Ну, а ми продовжуємо роботу.